Привіт, рідненькі! У мене, мабуть, так як само і у вас, вже давно почалася заготівельна сверблячка, тому що ніщо так не тішить мою душу, як вигляд повної комори. І я хочу поділитися з вами рецептом маринованих огірочків. Цей рецепт припав до душі моїй сім'ї найбільше, розлітають такі огірочки в момент, і тому я хочу поділитися з вами цим рецептом. І ось у мене тут такий натюрмортик. Вже підготовлені помиті і замочені огірочки, суцвіття кропу, листя хрону, смородинові листочки, оцет, цукор, кам'яна сіль, звичайно, чесничок, чорний перець, духмяний перець і лавровий лист. Починаю заповнювати баночки. Шматочок хрону, смородинові листочки, суцвіття кропу, чесничок, штучок п'ять духмяного перцю і з десяток чорного, дві штучки лаврового листа і вкладаю огірочки. Огірочків на літрову банку йде приблизно п'ятсот п'ятдесят грамів. І поки я вкладаю огірочки, я вже поставила воду для закипання. На одну літрову банку йде приблизно пів літра води, але я ставлю з запасом трошки більше, щоб, не дай Бог, не прогадати. І ось так втрамбовую огірочки. Додам ще листочок. Дуже люблю смородину. І ще маленький кроп. Так, одна баночка є. Ну і наступну таким же самим чином. Банки готові, заливаю їх окропом.
Закриваю підготовленими кришками і накриваю махровим рушничком на п'ять хвилин. Чекаємо п'ять хвилин. п'ять хвилин пройшло, і тепер роблю ось таку маніпуляцію. Розкриваю тільки одну баночку, інші гріються. Кришечку заміняю на ось таку спеціальну з дірками і переливаю все назад в каструльку. І так поступаю з усіма баночками. Перелила, поміняла кришечку і знов під теплий рушничок. Тепер наступну. Так самісінько. І тепер знов ставлю каструлю на вогонь і доводжу до кипіння. А баночки стоять під рушничком, гріються. Вода закипіла, повторюємо процедуру, але частину баночок лишаємо, щоб грілися під рушничком. І знову чекаємо п'ять хвилин. п'ять хвилин пройшло і повторюємо наші маніпуляції. І знову ставимо каструльку на вогонь і доводимо до кипіння. А баночки гріються. І поки закипає водичка останній раз, я в кожну банку додаю одну десертну ложку солі кам'яної, одну десертну ложку цукру і чотири столові ложки оцту винного або яблучного.
Ось так. І хай чекає, поки закипить вода. Вода закипіла, і тепер я по черзі заливаю наші банки. І одразу закатую. І тепер швиденько переношу це під шубку. Огірочки мої простояли цілу ніч, і ось дістаю їх з-під шубки. І досі, до речі, тепленькі. Ось так. І тепер залишилось тільки поставити цю красу на зберігання. Чудово зберігається при кімнатній температурі, в мене просто в шафі на антресолях. Достою я навіть до наступного сезону, але це трапляється рідко, тому що настільки смачні огірочки, що дуже швидко з'їдаються. Ну, а якщо мій рецепт вам сподобався, був корисним, ставте вподобайки, підписуйтеся. Смачного! Тримаймося міцно!